Армреслінг або ж рукоборство – вид спорту, де двоє учасників міряються силою і намагаються пересилити один одного. Другий тур таких змагань відбувся у Надвірнянському ліцеї номер один імені В'ячеслава Чорновола. Бажаючих помірятись силою у цій дисципліні було понад шістдесят учасників, які приїхали зі Львова, Франківська, Косова, Калуша, Коломиї, Пасічної, а також місцеві. Розповіла про шлях від ідеї до проведення туру директорка ліцею Богдана Ковалюк.
Від імені всього колективу Надвірнянського ліцею, як, на базі якого проводяться наші змагання, щиро вітаю вас всіх з початком другого турніру Надвірнянської міської територіальної громади з армреслінгу. Як почалася вся ця історія? Була невеличка група хлопців, які займалися армреслінгом на любительському рівні. І ця група хлопців, яких ви знаєте, керівників, яких ви знаєте, звернулися до Зіновія Мирославовича, мера міста Надвірної, та до Василя Васильовича Завадського, начальника відділу сім'ї, молоді та спорту, з проханням посприяти в приміщенні, бо хлопці займалися в інших приміщеннях не пристосованих. І в кінцевому результаті такої співпраці, доброї волі керівництва Надвірнянської міської ради, ви сьогодні займаєтеся в цьому залі. Хлопці займаються так само у залі, які е, виділені у нашому приміщенні, і е, в цьому, в цих двох приміщеннях відбуваються, власне, самі заняття.
Привітав учасників та висловив підтримку у подальшому розвитку напрацьованого міський голова Зіновій Андрійович. Також подякував за бажання та участь у змаганнях всіх присутніх, які долучилися, начальник відділу молоді та спорту Василь Завадський.
Декілька місяців ми провели експериментальне змагання, і я хочу запевнити, повна підтримка від мене, повна підтримка від депутатів міської ради, любі фінансові питання, питання, пов'язані з створенням федерації в межах міста, краю, області ми готові підтримати, готові профінансувати і допомогти вам. Тому в нинішній день я вітаю всіх учасників чемпіонату нашої громади з армреслінгу і хочу вам побажати одне, щоб ви дійсно навколо себе об'єднували найсильніших, найкращих, наймужніших.
Я бачу, як ви розминалися, я розумію, які ви вже збуджені і готові до змагань, але варто сказати все ж таки, розказати, як у нас рух створювався армреслінгу. Богдана Михайлівна вже вступ зробила, а я хочу подякувати всім хлопцям, які так активно зібралися, згуртувалися і розвивають цей вид спорту у нас у громаді.
Один із учасників армреслінгу розповів про деталі існування групи та проблеми, з якими вони стикнулися в процесі. Зазначив, в якому стилі хлопці змагаються та кому вони завдячують в підтримці.
Щиро дякуємо вам всім сьогодні за допомогу.
У проведенні наших змагань з армреслінгу та виведенні нашого молодіжного спортивного клубу Armfight Club на вищий рівень, надання нам більших можливостей для популяризації спорту Надвірнянщини та надання нам приміщень для окремого і безпечного проведення занять, навчання та виховання молодшого покоління. Особливо нас потішив той факт, що з нами сьогодні мер міста, адже це вселяє надію в нас в те, що влада міста зможе надати нам посильну допомогу для розвитку цього виду спорту, адже назбиралося у нас вже чимало довкола цієї теми армреслінгу. В основному ми працюємо в нормальному стилі армреслінгу, рукоборство на спеціальному столі, який спеціально, ну, відповідно створений для цього. Створені ми недавно, тільки того літа, дев'ятого серпня, але за цей короткий час нас, нас назбиралося сорок учасників. Займатися особливо не було де, на двір виносили столик і боролися. Але, як ви розумієте, погода вносить свої корективи. Тому, коли похолодало, то ми вже за свій власний кошт, дякуючи Юрію Гурбо, він профінансував нам певний один-два місяці часу за свій власний кошт маленьке приміщення розміром з кладовку, щоб ми могли займатися. Але дякуючи Богдані Михайлівні, Зіновію Мирославовичу, Василю Васильовичу, то ми змогли, бачите, зробити вже такий рівень.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!